Шарівка – приклад ситуацію, яку навіть важко, я не знаю, підібрати правильні слова. Мабуть, приклад страху брати будь-яку відповідальність на себе. І приклад того, як держава може управляти культурними місцями. Музей працює. Купа машин. І це тильний вхід. Навіть не вхід, а лаз. Біля головного входу взагалі купа машин. І на головному вході є охоронець, який говорить, що зайти не можна, нікого не можна пропустити, тому що стоять камери. Але всі абсолютно знають, як зайти на територію Шарівського палацу. Чинухами. Тобто на головному вході, навіть за позаду охоронця ходять натовпи людей, які приїхали з Харкова. Дивіться, як красиво все виглядає. Приїхали з Харкова за... Ну, я думаю, що готові заплатити за вхід. Але тому що не велено. При тому наголошу, що музей Шарівського замку працює. От, от так от мають заходити от сьогодні з дітьми таким чином, з люлькою дитячою. Ну так от заїжджали. Уже натоптані стежки людей, які готові заплатити за вхід, щоб зайти через центральний вхід. Але їх перенаправляють камери. Не можна, охоронець не може запускати. Офіційно палац закритий. Ну, очевидно, що він закритий, всередину нікого не пускають. Але на територію теж не можна офіційно. Хоча, ви бачите, раніше тут взагалі були якісь дерева. Так от, смисл в чому? Я, тільки я, тільки зараз за двадцять хвилин перебування тут побачив, мабуть, три-чотири десятки людей, півтора десятки машин і десь штук шість мотоциклістів. Ну, дивіться, плюс-мінус зараз на території п'ятдесят людей. Якщо з кожного по п'ятдесят гривень, то принаймні палац може заробляти на охоронця, палац може заробляти на, мабуть, двірника і садівника, щоб хоч якось підтримувати цю ситуацію. Да, як не прискорбно, як дурно це виглядало, це просто страх взяти на себе відповідальність. Аби чого не вийшло, да?
Харків'яни приїжджають просто погуляти в лісі, побути в тиші і на природі. При цьому можливо зробити кілька хороших фото. Ні, вони можуть це зробити. Але я підозрюю, що люди, які доїхали сюди на машині з Харкова, то у них є умовно сто гривень на двох, або скільки це буде визначено, щоб заплатити за вхід. У цей же час, поки отака от форма у нас управління, бачите, воно все потрошку руйнується, занедбається. Люди з заходу України більшістю ніколи не бували в Харківській області. А для чого їм їхати? Заводи і розвалини дивитися культурної нашої спадщини. Тут можна зрозуміти. Східняки завжди їздять на захід. А от з західних областей у нас, на жаль, майже нікого немає. Гляньте, немає людей. Заборонений вхід ще з той боку, там, де липова алея, там купа народу пішла туди.